Всім привіт, ми з України! Сьогодні будемо розвіювати деякі міфи про наші екзотичні рослини. Вирощувати екзотичні рослини нема нічого складного, якщо не поглиблюватися у всілякі міфи, які були видумані, придумані по незнанню. Але вже з моменту створення форумів, де можна було знайти інформацію, пройшло шістнадцять років. Перший форум був у дві тисячі дев'ятому році, в якому вже була зібрана якась там інформація. Тож за шістнадцять років, як казала Лілія Ахеджакова, із зайцем можна навчити курити. Тобто можна було знайти вже будь-яку інформацію і дізнатися, і донести її правильно. Тому сьогодні буду розповідати свій досвід <laughs> і ділитися ним з вами. І почнемо з київського крупноплідного. А такого сорту не існує, це сорт Пандероза, який був винайдений в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, був названий як американський диво-лимон через його велику вагу, через його розміри і велику кількість кісточок. Звісно, він був кислий, тому це лимон, це, це природна мутація між лимоном і пампельмусом. Тож цей лимон був відомий давно, завезений також був давно. Так як були розповсюджені лімонарії по країні, він, звісно, цей лимон був також розповсюджений і плоди вирощувались, продавалися, ну і, мабуть, продавались саджанці. Таким чином він потрапив до нашого винахідника, який вже надав йому неіснуюче ім'я, присвоїв собі винахід, ось, і розповсюдив. Але чому люди не вивчають інформацію, чому вони за цей час не вивчили походження цієї рослини, я не знаю, що вам на це сказати. У мене немає відповіді на це питання. Але для себе зрозумійте, київський крупноплідний не існує. Це сорт Пандероза. Ще є сорт лимоноювілейний. Він дуже схожий, але сорти це різні і походження в них також різне. Надалі є такий міф, і також його дуже гарно розповсюджують саме продавці лимона київського крупноплідного, тобто пандерози. Вони стверджують, що на один плід треба п'ятдесят листочків, або ж не можна давати квітнути маленької рослині, поки на ній не буде п'ятдесят листочків. Ні, це все маячня і неправда. Такої рослини просто не може існувати, і вони самі не можуть це продемонструвати. Вони демонструють великі красиві лимони з великою кількістю лимонів, саме плодів, і на кожен плід просто в них не може бути п'ятдесят листочків. Ну, ось навіть візьмемо лунаріо, на ньому нема тої кількості листочків, як треба на плоди, в нього вже знов він квітне, плоди треба зрізати. Тобто це повна маячня, якщо рослина почуває себе добре, нехай собі плодоносить, нічого видаляти не треба. Вони самі все відрегулюють.
А у пандерози є синдром пандерози. Вона гонить дуже багато бутонів, прямо от велику кількість. І якщо ви почнете їх видаляти, от ось такої маленької рослинки, да, рослина виснажиться і може загинути. Тож, всі бутони ви залишаєте і не чіпаєте. Бутони поступово надуваються, розкриваються, розкрилась квіточка, ви бачите, що там пустоцвіт, немає маточки. Видаляйте, пийте з нею чай, буде дуже смачно, буде жасміновий чай у вас. Залишаєте тільки квіти з маточкою. Потім ви дивитесь, як вона це регулює. Вона сама зазвичай все скидає. Залишаєте один плід, ну, на це, на таку маленьку рослинку. Він досягає розмірів волоського горіху і тільки потім його можна видалити. Але дивіться, скоро буде весна. Наразі у нас ще січень триває, попереду лютий, але рослини почали давати прирости. Тож, якщо ви залишили один плід і бачите, що на вашій рослині є прирости, залишайте його. Рослина до моменту, поки той плід нальється, повинна видати ще кілька приростів. І на ній буде туєва туча листочків <laughs> з приростами. Якщо ваша рослина не росте чомусь, то треба знайти причину, чому нема приростів. Тому що прирости – це обов'язково. І їх буває прямо от кілька на сезон. Буває весною, потім цей прирост визріває, потім знов є прирости. Навіть осінню є хвиля приростів. Тож, поки така ваша рослинка, вона взагалі до зими повинна бути великою. У мене була пандероза, я знаю, як вона росте. Наразі у мене тільки маленькі рослинки, тому що я позбулася великих рослин. Я на них зробила щеплення і успішно ті рослини продалися. Але я вирішила знов-таки її собі завести. Трошечки про саму пандерозу ще розкажу. Чому її вирощують? Чому ось садівники її вирощують, а в мене її нема при такій кількості лимонів? Смакові якості лимона, ну так собі на двієчку. На двієчку. Ну ладно, двієчка з плюсиком і все. Це великий лимон. Росте гарно, класно, плоди величезні, але вони з гірчинкою. Якщо ви не одразу випили свій чай з таким лимоном, він постоїть, буде гірчинка. Альбедо дає гірчинку, цедра дає гірчинку. Якщо постоїть там чай, наприклад. Лимон дуже великий. І, наприклад, Лунаріо, Мейер, Сіракузано, вони набагато смачніші. Вони класичні лимони і по смаковим якостям набагато смачніші. Чому я її вирощую? Тому що вона ефектна. Вона дуже гарно виглядає у теплицях, коли ви бачите величезну кількість лимонів, отаких великих, то це естетично, це ефектно, це такий ефект вау, ого, скільки лимонів, ого, які лимони. Це лимони, які досягають там розміру до кілограма, можуть навіть і більше досягнути.
Ну, тобто, і все. На цьому вся його достопримечательність <laughs> закінчується. І ще лимон пандероза дуже добре вкорінюється, і в ньому багато кісточок. Тобто, якщо вам треба кісточки для підщепи, для сіянців, то так, це лимон пандероза. Якщо вам треба вкорінювати, ну, на, на диво, так, він добре вкорінюється. В нього також багато е, гарних властивостей, ніж там те, що він просто гіркий. Сам лимон, як рослина, хороший, але смакові якості в нього страдають. Він добре вкорінюється, в насіння, в плодах багато насіння, яке можна посіяти і вирощувати під щепу. Також лимон пандероза добре приймає щеплення і на ньому хорошо ростуть. Він гарно розвиває свою кореневу систему, добре на нього щепити і хорошо потім ростуть прививочки ваші. Тож цей лимон як непоганий, так і не дуже смачний, <laughs> але ефектний. А що стосується повертання ваших рослинок і е, ось знімання, відривання їм бутонів. Дивіться, це моє молоде щеплення е, рослинки світі. На жаль, у мене велика рослина загинула, я встигла зробити собі дубль, і в мене тепер є такий сорт. Чуть його не втратила. І що він зробив? Він надавав цілу купу купезну бутончиків. Я їх всі залишу, він сам прекрасно відрегулює рослини. Не дурні, природа, вона не дурна. Це коли ми, люди, починаємо туди сунути свої п'ять копійок, да, виходить щось не так. Ні, рослини все гарно відрегулюють. Він абсолютно все скине, нічого не буде. Ось у мене є один лимончик, який я загубила серед лимонів, і на ньому є лимончик. Лимончик маленький, тому що рослина маленька, але шкоди вона не завдала. І тут вже є в нього ось нові бутони. Тобто я їх вчора підживила, видалю цей лимончик, і він мені видасть прирости. Це абсолютно не наносить ніякої шкоди. Тим паче взимку рослинки собі завмирають і переносять свою зиму. Так, по крутінню наших рослин, по вертанню наших рослин. Дивіться, листочки, в них такі, наче, да, кожисті, наче такі твердесенькі, і вони обладають фотонаправленістю. Тобто вони отак от, де сонечко йде, вони туди повернулися і все. Вони не так швидко розвертаються, як це роблять інші рослини. Тож, він стояв отак собі у віконечку, отак було вікно, він собі стояв, бачите, велика кількість листочків була повернута до вікна. Після пересадки я його розвернула, і вже цей молодий приріст пішов рости до сонечка.
Тобто він виглядає наразі отак от. Листочки потроху верхні повернулися, новий прирост потягнувся до сонечка, і все, нічого з рослиною не трапилось. Тож крутіть собі їх на здоров'я, але не дуже різко. Повертайте, дивіться, яку гілочку, коли притягнути, де кого відтягнути і розтягнути, щоб це була гарна крона. Спокійно собі повертайте, але не на сто вісімдесят градусів одразу. У мене є просто прозорий дах, я це можу робити в кімнатних умовах. Повертайте це там, ну не на один градус, то це, це точно. Поверніть його, то так і поверніть. <laughs> Якщо він у вас вліпо отак от, да, у вікно, як у мене цією стороною він зробив, то як я його поверну? Ну ніяк більше, бо він буде заважати. Тож так і повертайте собі, але спостерігайте за рослинкою. Повертати рослини можна, нема в цьому ніякого критичної обстановки, ніякої критичної ситуації. Скинути листя вони можуть і з інших причин. Не долили, засушили, перелили, також це все грозить, загрожує нам листопадом. Тож крутіть собі спокійно, кого можна не дуже активно, кого не можна, ну все, виходу нема, треба крутити дуже активно. Так, наприклад, ось цей мій світі. Він як стояв, так і вліп. Повернула, листочки почали трошки повертатись, молодий приріст пішов і пішов рости, тягнутися до сонечка. На жаль, зараз у нас сонця дуже довго вже нема. Хмарно, тумани, слабий плюс на вулиці, така якась мрячка, ну сонечка нема, рослини тягнуться до того денного світла, яке є. Повертайте собі на здоров'я. Чи можна давати плодоносити рослинам цитрини, які були придбані або в кінці того року, або вже на початку цього року, які ще ви зможете собі купити? Ось це лимон Мейера, який я вам показувала пересадку. Щеплений він на трифоліату летючий дракон, і рослина, здається, невелика. Насправді це рослина вже велика і доросла. Якщо ми придивимось, давайте я вам поверну і покажу. Дивіться, здається, що це компактна рослинка, в неї мало листочків, але були плоди. Да? Дивіться, ось ці скелетні гілки, вони були обрізані. Дивіться, які ось гілки, вони, по-перше, товсті, вони всі були зрізані. Це не маленька рослина з такими, з такими гілками. Це не ось ця малюсінька щеплення. Ой, яке оце молода рослина, оце вже ніфіга не молода. Що він зробить? Він дасть прирости і бутони. І до кінця сезону, до кінця зими він дасть багато приростів, листочків. Плоди спокійно залишайте. На момент дозрівання плодів це буде гарно розвинена рослина з красивою кроною. Також його там покрутіть, подивіться, що видалити, що розтягнути. Ось ці, наприклад, гілочки.
Про що я вам кажу? Ось ці дві гілочки, да, їх можна отак от за допомогою або проволоки, або підпорок вирівняти, щоб вони давали вже прирости рівнесенько. Також оцю можна вирівняти, тобто дивіться по своїй рослинці. Оцей листочок, а, ну ладно, хай буде, хотіла його видалити. А, дивіться по своїй рослинці, що їй розтягнути, відігнути, що підв'язати. Це рослини не маленькі, щоб вже в них було отаке щеплення. Якщо ви не подивилися ролика з цитрини, ви бачили, на які малюсінькі там щепу вони щеплюють. Чому вони це роблять? Дивіться, тому що ось дракон. І він вже так зразу починає крутити і гілочки, і свої голочки. Оцей не скинув листячко, цей стоїть голенький на вулиці, тому щеплення робляться на малесеньку, тонесеньку рослинку, поки вона ще не почала крутитись, щоб у неї був ось такий штамбік малесенький. Тож, це вже не маленька рослина. Так, візуально вона маленька, тому що була зрізана, але отут дуже такі товсті скелетні гілки. Тож спокійно залишайте на ній плоди. Нехай дає прирости, доглядайте за нею, не заливайте, не засушуйте, і все буде добре. Таким рослинам можна давати плодоносити, незалежно того, кумквати, лемонмеєра, лемквати чи ще щось ви там придбаєте. Будь то рослинка на штамбі, вона також дасть прирости. І бутони. Все залишайте, вона сама все відрегулює. Головне, давайте їй вчасно всі добривка. Такі рослини дуже добре живуть в квартирних умовах. І прямо от цитріна, вони на це наголошують, що вони вирощують для квартирних і балконних умов, тому що вони щеплюють на трифоліату. Трифоліата вона трохи стримує. Через деякий час такі рослини можуть досягнути двох метрів, але в моїх умовах навіть вони не досягали. Це були гарні, красиві, красиві дерева. Ви їх бачили, я їх розігрувала, то вже були такі мої, які росли у мене кілька років, з отаких от вирощених. Цей стовбур, він стане товщим, тут також стане товще, крона буде гарна, красива. Ну, тобто він так гарно формується, не високим таким деревом, а таким наче кущом розлогим, і дає плоди, дає гарно плодів. Тож вони приспокійно ростуть в кімнатних умовах і ростуть дуже довго. Всякі там міфи про трифоліату, що їй потрібна е, холодна зимовка, це, ну, це міфи. Я не знаю також, хто це і коли це придумав, мабуть, по незнанню. Але так, трифоліата, вона листопадна, вона сама скидає листя. Все, що щеплене на трифоліату, воно листя не скидає. Воно прекрасно росте. Є цілі інститути, інститути, які вивчали цю підщепу, які інші підщепи вивчали, зробили свої висновки, і на трифоліаті плоди набувають самого солодкого смаку. Тобто підщепи відрізняються саме смаковими якостями. На трифоліаті вони найсолодші.
Нам в домашніх умовах це дуже складно порівняти, тому що треба взяти всі підщепи. Я це намагалася зробити, але треба робити, ну, мінімум по п'ять рослин. п'ять рослин там на цитромелу, п'ять рослин зробити на лімоні якомусь, п'ять рослин зробити на трифоліаті. Я зробила лише по одній, і в мене випав, випала рослина, яка була щеплена на лимоні. Тобто трифоліати і цитромело залишилися. Тому цей експеримент трохи припинився, бо треба робити більшу кількість рослин. Тож, трифоліата, вона дуже класна як підщепа. Також розповсюджують такий міф, що трифоліата взимку спить в кімнатних умовах, а крона хоче рости. Ну, це взагалі з області фантастики. Тому що, коли робиться щеплення, неважливо ось на що, на трифоліату, ось тут цитромело, ось також декапон прищеплений на цитромелку. Візьміть будь-яку рослину, це стає суцільний організм. Це стає один єдиний суцільний організм. Нема такого, що корні хочуть спати, а крона хоче рости в теплі. Ні. Живлення йде від коріння. Як воно там іде, так ваша рослина і росте. Не може верхівка окремо існувати від коріння. Це вже суцільний єдиний організм і прекрасно росте в квартирі. Єдине, що вам треба зробити, це не заливати і не очікувати від нього взимку приростів. У мене також рослини взимку не ростуть. Приспокійно вона росте на підвіконні і багато років. Тож міфи про трифоліату, що їй потрібна окрема холодна зимовка, що вона листопадна, ну вона листопадна, і коріння спить, а верхівка хоче рости, це все маячня. Це вже суцільний організм, і воно прекрасно росте. На трифоліату дуже гарно приживаються рослини, в них гарні смакові якості. Хто це придумав, я не знаю. <laughs> Відповіді на це питання в мене нема, але забийте і вирощуйте спокійно рослини. Чим менше ви поглиблюєтеся в це середньовіччя якесь, тим краще ростуть ваші рослинки. Тож трифоліата летючий дракон листопадна, сама трифоліата також листопадна. Рослини, які прищеплені на трифоліату, <laughs> вони не листопадять, це суцільний організм, росте вона добре взимку. В будь-якому регіоні рослини сплять. Вони відчувають зниження температурного світового дня, і вони на це дуже реагують. Вже почався день збільшуватись, вже почалися прирости і бутони. Тобто рослини реагують на світовий день, а не окремо на своє коріння і окремо верхівку. Тож, трифоліата дуже класний підщепа. Вирощуйте спокійно цитруси, які ви придбали з цитрини. Головне – це не залити і дати вчасно добрива.
Тож з'ясувала деякі моменти. По-перше, київського крупноплідного не існує, це сорт Пандероса. По-друге, п'ятдесят листочків – це також міф, не звертайте на це уваги, звертайте на стан рослини і обов'язково дайте їй проквітнути. Природа не дурна, вона набагато розумніша, ніж ми люди, все вона відрегулює і ваша рослинка не постраждає. Про трифоліату також. Так, рослини ці листопадні, але вони вже з рослиною, якою щеплені, це єдиний суцільний організм, ростуть добре в кімнатних умовах, вони також ростуть довго. Я починала з кімнати, з будинку, тому я знаю, що вам радити і як за рослинами доглядати. У мене тривалий час рослини росли в будинку. І на трифоліаті також, поки я з цим всім розібралася, ось і зараз вже можу донести цю інформацію. Тож трифоліата не страшна, як підщепа. Навпаки, дуже добре на ній ростуть лимони. Повертати рослини також можна. Повертайте собі на здоров'ячко і спокійненько. Я зараз як отой а, священник Олексій з Тіктоку. Робіть все і не видумуйте собі ніяких а, цих міфів і не скидайте ні на кого свою відповідальність. Це тільки ваша відповідальність за ваші рослини. Що ж все-таки не можна робити? Дивіться, я розібрала свої рослинки, щеплені молоді, які б вже мали відправитись по нових власниках, і що я побачила. Ось було зроблене щеплення, і я не побачила, як підросла гарно підщепа. Це цитромело у мене було прищеплене. Сама рослинка ось накидала багато бутонів і дуже добре відросла підщепа. Як я її прогавила, я не знаю. І вона відросла е, два рази. Ось це молодий приріст, і вже оцей, який визрів, задерев'янів, дуже так гарнесенько росте. Ось це допускати не можна. Якщо нижче щеплення, щось відростає, видаляти треба обов'язково. Тому що сама рослина, якщо в неї є її рідна верхівка, вона може намагатися, і не просто може, а буде намагатися щеплення відсушити. Тож, оце все треба зрізати. Тут вже так гарно оце відросло, що можна і поставити на вкорінення. Зрізати треба отак от прямо під саму кору, щоб брунька більше не намагалася рости. І це так само. Тобто, бачите, як воно тут гарно відросло, все було зелене, я докупки все зібрала, занесла. І коли вже розібрала, дивлюсь, щось тут не те. Тому оце все хопа і відрізала. І в мене залишився той лимончик, який я щеплювала.
Він весь в бутонах, я вже всім дала добриво, тож я його просто залишу і почекаю, поки він е, сам все відрегулює. Єдине, що тут оцю верхівку з маленькими лимончиками, ой, листочками я зріжу, щоб він вже гарно формував собі крону. Все, що нижче підщепа, видаляйте обов'язково, тому що рослина маточна, вона може відсушити все. Дерево сад, коли робиться, також саму підщепу треба видаляти. Залишати треба тільки те, що нащепили. Тоді дерево сад може гарно рости. Якщо ж ви взяли і залишили саму рослину, на яку щепили, вона може відторгнути будь-яке ваше щеплення. Цю гілочку можна спокійно порізати на череночки і поставити вкоріни, вкорінювати, і буде ще підщепа цитромелка. Якщо ви десь там загубили рослинку, забули на ній лимончик, він все ось доріс до волоського горіха, він вже спокійно собі дозріє, ніякої шкоди він також не завдасть, але вже його час видалити, щоб рослина давала прирости. А, ну, начебто все я розказала. Хочу ще вашу увагу звернути на зими, зимовку <laughs> наших рослин. А, також там стверджують, що їм потрібна холодна зимівля і все таке. Ні. Навіть в тих країнах, де вони природньо ростуть, там взимку плюс дванадцять середня температура, може бути якесь там пониження, може бути навіть сніг, може бути навіть е, мороз, але це тимчасово і дуже короткий термін такий, коли може бути сніг і якийсь заморозок. Частина рослин, звісно, може і постраждати, і таке було в історії. Але середня температура – це плюс дванадцять. В цей період що роблять наші рослини? Ось мої лимони, я вам показую щотижнево свою прогулянку, що вони роблять? Вони дозрівають плоди. Так, у нас наразі зима тепла і багато бутонів кидають уже. Але в цей період зимою будь-в якій країні рослини сплять. Їм достатньо того, що день став менший. Неважливо, яка це країна, Іспанія, Італія, там також є такі перепади температур, коли трохи прохолодно. Для нас, звісно, приїхати з мінус п'ятнадцять в плюс дванадцять, то, здається, це тепло. От, а для них це холодна зима. Що ж стосується рослин, так само. Вони просто взимку відчувають скорочений день і вони спокійно собі сплять. Вони не дають прирости. Як ростуть наші цитруси? Вони ростуть хвилями. В них є хвиля приростів. Поки ця хвиля не виросте, не визріє, інших приростів в них немає. Також в них є ще наступна хвиля, це коли росте коріння. Тож, зима. Що робити з нашими рослинами? Просто залишити їх в спокої на підвіконнях, на балконах, де ви там їх ставите. І все.
Стежте за поливом і нехай вони дозрівають свої плоди. Є люди, які спускають рослини в підвали, в погреби. Ну, але це тимчасово. Туди спустити можна рослини тільки коли вони без плодів і без квітів. Інакше ви не зможете насолодитись смачними плодами. Тобто це такий, ну, короткий період, коли ви це можете зробити. Ви можете тут спустити молоді рослини, рослини, які ви придбали, але вони без плодів. З плодами таке робити не можна, вони там зіпсуються. Є люди, які спускають в підвали, але роблять досвідку. Або там якась траншейна така теплиця зверху дуже плотно вкривається, тому що це, наприклад, Вінниця, у Вінниці ось таке показують, але є досвідка. Тобто рослинам обов'язково треба денне світло, обов'язково. Таке перебування в них дуже коротке може бути в підвалах, в темних приміщеннях. На підвіконнях вони спокійно ростуть. Що вони не роблять? Вони не дають прирост. І все. Залиште їх на цей період в спокою. Якщо є плоди, то знімайте там собі і ласуйте, смакуйте смачними плодами. Якщо у вас молоді рослини, просто їх не залийте, нічого від них не очікуйте, і все. Та ж Турція, е- їдете взимку в Турцію, у них там є свій апельсин Валенсія, який вони вивели, вони їм там дуже гордяться. Також там нема заморозків, там нема холодної зимов, зими в цих регіонах, де ростуть цитруси. І, наприклад, ну, у нас рік складається з дванадцяти місяців. Плоди дозрівають дев'ять-десять місяців. Яка зимівка, зима, зима для них може бути? Куди їх ще діти на три місяці на зиму? Цього нема. Ось у нас вже закінчується січень скоро, у нас є нові прирости, нові бутони, тому що зима для нашого регіону, ну, доволі тепла. У нас було єдине, що е, мінус сім один раз, і все, і мінус п'ять. Далі у нас температурка така колеблеться мінус три в день, плюс п'ять, десь нуль плюс один, ось таке щось. Е, Тому так, рослини вже відчули збільшення світового дня, і вони дають прирости. Тобто сама ось таке поняття, як холодна зимовка, вона не існує, тому що рослини не ростуть в тих регіонах, де є холодна зима така. Навіть це Грузія. Там бувають, накриває циклон, саме той регіон, де ростуть цитруси. І, звісно, там в горах там буде мінус. Але ми розмовляємо про ті регіони, де ростуть наші цитруси. Там холоду нема. Навіть у мене. Я вам показую, розказую свої температури, і це вони більш стабільні тільки в цьому році. Тому що на вулиці слабкий плюс, сонця у нас нема. Для моїх рослин це великий стрес. Вночі це прохолода, а коли виходить сонце, зимовий сад дуже сильно нагрівається. Він нагрівається до двадцяти п'яти, до тридцяти плюс.
Тож для рослин це великий стрес, такі перепади, але вони, як бачите, ростуть. Вони стресоустойчиві, в них є ген виживання, і вони виживають і пристосовуються до наших умов. Тобто у мене для них не ідеальні умови, у мене для них стресові умови. Ну, окрім цього року, коли у нас на вулиці слабкий плюс і нема сонця. Ну зовсім грудень пройшов майже без сонця, січень проходить також сонячних днів, там було два рази. першого січня було гарне сонечко і ще один раз. Все, далі це туман і сіра, і такі температури більш-менш стабільні. А якщо є сонце, то це великі перепади і умови для них стресові. Тож в квартирах навіть вони більш такі стабільні умови для ваших цитрусів. Тож не звертайте увагу ні на які міфи, легенди, не перекладайте відповідальність на цю всю маячню, тому що тільки ви можете відчути ваші рослини, дати їм добривко вчасно, полити їх вчасно, або там почекати з поливом, не залити. І тоді рослини будуть виглядати гарними і красивими. Тож на цій позитивній ноті відповідальність тільки на вас за ваші рослинки, не перекладайте її на всілякі міфи середньовічні. <laughs> Про п'ятдесят листочків, про зимівлю, про трифоліату погану, як підщепу. Ні, все це дуже добре росте, все це класно виглядає. А якщо ви ще знаєте про якісь міфи, то обов'язково напишіть в коментарях, я зроблю ролик, <laughs> зробимо ще пояснення, що робити з рослинками далі. Тож, всіх обіймаю цьому, мирних нам днів, ночей. Допомагайте нашим Збройним силам. До нових зустрічей!